У житті кожного з нас настає момент, коли потрібно відійти від батьківської опіки. Здається, що це неминучий і потрібний етап дорослішання. Та часто він дається нелегко і дітям, і батькам. Що таке сепарація в дорослому віці і як навчитися відпускати дитину у доросле самостійне життя? У кабінеті психолога я, Олена Міщенко, і сьогодні ми говоритимемо власне про сепарацію у дорослому віці mm. разом з моєю гостею, психологинею Маргаритою Ольшанською. Пані Маргарито, доброго дня.
Доброго дня, Олена.
Тож, сепарація в дорослому віці. Що воно таке? Так? Як вона відбувається? Про що ми взагалі сьогодні говоримо? Так? І чому ця тема важлива з психологічної точки зору?
Так. Насправді сепарація – це такий дуже цікавий процес відділення дитини від ба-, від батьків. І це відділення не тільки фізичне, ну, звичайно, що там своя територія, свої правила і так далі, але відділення психологічне, емоційне, і це такий процес дуже тривалий.
Угу.
Тому що якщо розглядати взагалі розвиток дитини, як вона розвивається, то перший рок життя, десь до сьомого року, вважається, що дитина, е, знаходиться в такому злитті з батьками. І в цей момент, е, дуже рідко, коли діти, м, ну, є такі, звичайно, що неслухняні діти, але ті, які хочуть робити все по-своєму, це вже, е, ну, достатньо рідка така ситуація. Але після сьомого року приблизно починається процес диференціації. Що це значить? Це значить, що дитина всі ці, ем, то, то, що вона отримала від своїх батьків, всі ці знання, всі ці навички, всі ці, е, ем, переконання, вона починає їх випробовувати, чи це мені підходить, чи це мені не підходить.
Угу.
Так, в моєму житті я так хочу, чи я так не хочу.
Оце вісім років, та, дитина вже
Так, так, починається вже потрошку, <laughs> так, так. Але, звичайно, що воно розквітає таким бурним світ, світом, так, таким букетом вже до, е, року настолаток, до року підлітків, так, підлітків.
підлітків.
І в цей момент, коли підлітки вже починають там і бунтувати, і щось там своє вигадувати, і аби як, ну не так, як ти сказала, мама, так і так далі. Що тут відбувається? Що для мене добре? Так? Що мені потрібно в моєму житті? Чи мені потрібно виконувати ті правила, які мені сказали там батьки? Чи вони мені підходять, підходять чи ні? Що хочу я? І це такий момент саме такого кроку від батьків, відділення. Угу.
Але ми, ми, можливо, не ми, а ви, як психолог, знаєте про те, що дуже багато людей, не знаю, там в тридцять п'ять років не ставлять собі питання, а що хочу я, так?
Так. Так, так.
В сорок років. Чому? Не відбувся процес сепарації в вісімнадцять років?
Насправді так. Насправді цей період може розтягуватись. Є ще таке висловлення, я не знаю, хто є його автор, але воно мені дуже подобається, що нам стільки років, в якому віці нас недолюбили. Але насправді, що таке любов? От,
А якщо нас недолюблю-, недолюблювали регулярно?
ну, от, то, тоді може бути таке застрівання на якомусь віковому розвитку своєму. Так? І може бути тридцятирічна дитина, яка хоче на ручки, так? А може бути е, тридцятирічний підліток, який хоче сепаруватися. Що значить любили? Це не значить, що там балували дитину і виконували всі її забаганки.
Угу.
Це значить, що приймали дитину такою, як вона є, приймали її потреби. Тому що в цей період змінюються потреби дитини, і треба, щоб батьки їх прийняли. Добре, ти хочеш бути самостійним, ти хочеш бути незалежним, ти хочеш нести якусь відповідальність, на тобі оце невеличкий так шматочок цієї відповідальності, пробуй, пробуй, це твоє життя, ти ростеш, ти доростаєш. Якщо ж це ламається, так, тобто батьки кажуть, ні, мені це не підходить, я, або куди ти лізеш, так, угу, так.
Або куди ти лізеш? Зараз там невідомо, що відбудеться.
Ну, тобто завдяки своїм якимось там страхам, так, обмеженням, так, то тоді ця дитина, яка така була задавлена в цей період, вона буде потім цей процес переживати.
Страхам, обмеженням.
І це може затягнутися на довгі роки. І насправді я в своїх клієнтах іноді бачу таких підлітків, які приходять там і в сорок років, так, які весь час бунтують або весь час намагаються щось робити по-своєму, навіть коли вже вони дорослі.
А бунтують проти кого? От проти кого можеш в сорок років бунтувати?
Проти все, проти, проти всього, що, що під руку, як то кажуть, попадеться. Тому що ця дитина в свій, свій час не відчула те, що їй дають такий дозвіл. І кажуть, добре, ти можеш робити по-своєму. Є небезпека якась, ми тебе від цього охороняємо, але так, так, так.
Зробимо безпечний простір, як то кажуть, так?
Але щось ти можеш робити по-своєму. І тоді це відбувається природно. Тоді це відбувається в те, в той період, коли це треба зробити, а не розтягується на все життя.
Пані Маргарито, а чи е, проживання на одній території е, впливає на, скажімо так, психологічну сепарацію? Чи можливо жити разом з батьками і при цьому бути окремою дорослою, самостійною одиницею, назвемо це так, і особистістю?
Угу.
Чи все ж таки для того, аби усамостійнитися, треба обов'язково мати окремий простір і розділитися відстанню з батьками?
Угу.
Це таке складне питання насправді. Це питання того, як сприймають батьки дитину і як дитина сприймає своїх батьків. Тому що сепарація, вона ж двохсторінна, так? І батьки сепаруються від дитини, і дитина сепарується від батьків. І якщо ці люди, які відбу-, ну, в цьому процесі знаходяться, змогли домовитися, що окей, ти доросла людина, я доросла людина, давай з тобою вибудовувати якісь там правила с-, е, сумісного життя, наприклад, так? Або давай домовимось то-то, то-то, то-то ти робиш, а це роблю я. Ну, от якщо вони, е, з якихось причин.
Угу. Я готую їжу, ти миєш посуд, та?
Ну, наприклад, так, так.
А світло і всі рахунки оплачуємо порівну.
Порівну, так. То тоді це, ну, можливо, така от сепарація, навіть коли дитина знаходиться на одній території зі своїми батьками. Але, звичайно, дуже часто діти потребують того, щоб мати свій особистий простір, хоча б навіть якщо живуть в одному просторі зі своїми батьками, але це дуже важливо мати свій особистий простір, як фізичний, так і емоційний, мати право на якісь свої там емоції, почуття, переживання і так далі. І от то, то, що зараз відбувається, коли люди мігрують і коли всі сім'ї живуть там в якомусь такому невеличкому просторі, так, то е, дуже важливе правило в цьому випадку – мати свій особистий простір повинен кожен. Кожен. Це може бути навіть, не знаю, оце мій стул, або це моя кровать. Добре, якщо це моє ліжко, так? Якщо нема ліжка, це мій стул. І тут мої правила на цьому стулі.
Але тут заходить батько або мати і каже, да який це твій стул, що ти там придумуєш?
Так, так. І це дуже важливо розуміти батькам.
І як от і батькам це зрозуміти, що ні, це все-таки її стілець, і ми туди не, не, не йдемо.
Дуже важливо їм розуміти, так. Угу.
Як батькам навчитися стукати в двері кімнати або не задавати зайвих запитань?
Угу.
Це взагалі можливо?
Взагалі можливо, звичайно, але це потребує нових навичок. Це потребує прийняти ту ситуацію, що так, дитина дорослішає, у неї з'являються якісь нові потреби. І якщо зараз ми це будемо відрізати, так, ці нові потреби дитини, так, то вона не буде формуватися як доросла особистість, як доросла людина.
А чому батьки, от, скажімо так, притримують дитину? Чому бояться її від, власне, бояться її відпустити, не довіряють?
Угу.
Чи це потреба в контролі, чи це страх самотності і втрати якогось впливу?
Це дуже складна тема, насправді тут можуть бути різні.
Все або
Так, так, різні моменти. По-перше, так, це страх відпустити контроль. А що, якщо вона мала, дурна і зробить щось таке? Я пам'ятаю зі свого досвіду, коли моя, одна з моїх доньок сепарувалася, і я їй там щось очередний раз сказала, там, дивись, обережно ввечері, там, темні вулиці і так далі. Вона на мене подивилася і сказала: мам, Ти що думаєш, я дурна? І в той момент, ну, якби мені так, знаєте, щось там щолкнуло. Я подумала, ну насправді, я ж не вважаю свою дитину якоюсь глупою, так? Чому я їй не довіряю? І це дуже важливий момент.
Але просто я так, я так зробила, бо є батьки, які вважають.
Так, так. Це дуже важливий момент довіряти своїй дитині. Довіряти, давати їй робити самостійні свої оці кроки. Так? Е, тобто може бути страх такий, що вона не впорається і щось там накоїть і так далі. Інша проблема – це те, що дуже часто діти є сенсом життя батьків. Тобто я тебе виховувала, там вночі не спала, п'ятнадцять років і так далі, і так далі. А тут ти кудись там ідеш від мене. І що мені робити в цьому випадку? І хто я тоді така? Тобто, якщо в мене нема, так, нема якоїсь іншої ідентичності, що я мама, так?
Тобто без тебе я ніхто,
І я там п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років, я мама. А хто я ще, коли дитина пішла? То тут треба вибудовувати свою особистість самим, самим батькам і розуміти, що я буду робити, коли мої діти підуть. Навіть якщо...
як то кажуть, час жити по-новому.
Так, так, навіть якщо діти малі, треба це розуміти. Добре, колись настане такий період. Є такий навіть, він називається синдром покинутого гнізда. Так, коли діти з'їжджають і батьки розгублені і не знають, а що тепер робити далі. Да?
До речі, про синдром покинутого гнізда тут варто сказати про те, що це не є клінічний термін і діагноз, але при цьому, за певними дослідженнями, дев'яносто вісім відсотків батьків мають цей синдром, і кожна п'ята батьківська пара відчувають його фізично.
Так. Угу.
Тобто в них можуть з'явитись панічні атаки, прискорене серцебиття або якісь там надмірні тривожності.
Угу. Так, так і є. Але треба розуміти, що я не тільки мама, я там психолог, наприклад, так, або якийсь там фахівець, я жінка, я займаюся спортом, в мене є свої там якісь інтереси, і в мене тоді повноцінне життя, не тільки сконцентроване на дитині.
Угу.
Так? Звичайно, що батьки дуже багато роблять для своїх дітей, але на цьому життя не зупиняється. Так? В мене є ще дуже багато простору для своєї особистості. І цю особистість треба в собі вирощувати насправді. Не бути сконцентрованим тільки на тому, ти поїв, ти не поїв.
Тобто, коли одна дитина відходить, то тут час зосередитися на іншій дитині, так? На собі.
<laughs> Ну, так, так, так і є, да, приблизно так.
<laughs>
Зосередитись на собі, доростити себе, якщо це щось там не відбулося насправді. Але, ну так, це такий складний процес для обох сторін, насправді.
А в якому віці е, нормально, ви, мабуть, не любите слово нормально, але все одно, в якому віці краще, мабуть, чи прийнятно, чи здорово для всіх учасників процесу, тобто і для дитини, і для батьків, покинути батьківський дім?
Сепаруватися фізично, так? От перейти на свою і територію, і фінанси, і повне, скажімо так, самозабезпечення, і матеріальне, і світоглядне, і психологічне, і емоційне.
Мгм. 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 Це теж залежить дуже сильно від того, як розвивається дитина. І з одного боку це може бути її ініціатива, з іншого боку, це може бути ініціатива батьків, коли вони кажуть: слухай, ну давай, давай ти вже спробуєш сама. Да? Давай, в тебе вже сильні крила, ми в тебе віримо, літи, так, пташка. Але а пташка не хоче, так, тоді її підштовхують потрошку, <laughs> так, до цього.
А пташка не хоче.
Але насправді це дуже, ну, дуже, дуже індивідуально. Тобто хтось готовий сепаруватися в вісімнадцять років, а хтось не готовий в двадцять п'ять років. Оце теж може.
Чи в тридцять п'ять, так?
Чи в тридцять п'ять років. Так? Тому це ти, такий, такий процес дуже розтягнений. Але знов-таки треба подивитися, чому, якщо там людині тридцять п'ять років, вона не готова йти від мами жити. Так? Чому? Що, чого не вистачає, там, наприклад, у цієї людини? Може, самовпевненості, може, там, не знаю, ще якісь цінності її, може, гроші.
Грошей. Разом жити дешевше, правда?
Так, так, ж-, разом жити дешевше. Але знов-таки, як вони разом живуть? Як мама і дитина, або як два дорослих, дві дорослих людини, які просто, ну, розуміють, що так їм вигідніше бути. І тоді це зовсім інша справа. І тоді у кожного своя територія, у кожного свої інтереси, у кожного свої задачі, свої справи. І це важливо.
За опитуваннями ЮНІСЕФ, які були проведені в попередні роки, були такі дані, що найменше дітей, які живуть разом з батьками, знаходяться в скандинавських країнах. Так? Тобто там найчастіше діти виїжджають з родинного гнізда. Найбільше дітей, які в дорослому віці, так, в тридцять років, наприклад, плюс-мінус, живуть із батьками, це в Чорногорії. Там понад вісімдесят відсотків людей у віці близько тридцяти років досі проживають на одній території із старшим поколінням. У Польщі минулорічні, здається, дослідження говорили про те, що у віці від вісімнадцяти до тридцяти чотирьох років більше половини людей цієї категорії живе разом з батьками. Я скажу нашим глядачам про те, що перед ефіром ми говорили, пані Маргарита, з вами про те, чому це взагалі відбувається. Так?
Мгм.
В Україні, до речі, теж схожа статистика, так? Теж дуже багато людей в цьому віці досі живуть з батьками. Чому є така тенденція у світі?
Мгм. Ну, насправді, тенденція дуже цікава в тому плані, що зараз трохи здвигаються такий от вік дорослішання людини. Так? Чому так відбувається? Ну, насправді це складно сказати, тому що, е, навіть фізіологічно, біологічно відбуваються такі процеси, що людина, наприклад, більше вчиться. Так? Тобто закінчив там школу, закінчив потім вуз, потім ще там якась там, не знаю, магістратура, ще щось таке. Так? Тобто період навчання, продливається, так? Тобто це теж впливає на те, наскільки дитина дорослішає. Потім е, є такі матеріальні, то, то, що ми з вами вже казали, так, матеріальні якісь такі умови, які теж спонукають людей жити з кимось, а не окремо, тому що це дешевше просто-напросто. Да? І ще такий дуже важливий фактор, що навіть зараз там народження першої дитини, створення своєї сім'ї, воно теж трошки е, відкладається так, на пізніше.
Відкладається на пізніше.
І, звичайно, що коли у людини ще нема дітей, нема своєї родини, то, ну, якби логічно те, що хтось хоче залишатися в своїй батьківській родині. І от якщо ви питали по поводу того, що як воно, чи можна сепаруватися і жити з батьками на одній території, коли людина одна, так, але коли вона створює свою, свою сім'ю з іншою людиною, так, то тоді краще все ж таки, щоб ця сім'я відокремлювалась від батьківської.
Угу. Тобто кілька поколінь під одним дахом – це...
Це можливо, так, це можливо, звичайно.
Але тоді це може бути якась кайдашева сім'я.
Так, але це складно, це дуже складно, тому що тут, ну, свої стосунки вже, які там вибудовувались роками, так, і заходить інша людина, і з нею треба створити ці стосунки. А якщо нема цієї сепарації від батьківської сім'ї, то це дуже складно зробити.
Плюс самі, я по собі це навіть відчуваю, так, одночасно бути в ролі і доньки, і матері, і дружини, це теж дуже складно для...
Так, це трошки плутає, так. Угу. Тому так, коли людина вже створює свою особисту сім'ю, то тут якраз саме час.
Як же ж її створити, поки ти живеш з батьками?
<laughs> Це складно, так. Це складно. А, ну, тому, тому, мабуть, вони <laughs> трошки пізніше складаються, ці сім'ї, так, створюються.
В Україні кожен другий має досвід проживання в дорослому віці, проживання разом з родичами, а кожен практично третій повернувся до батьків, наприклад, після початку повномасштабного вторгнення. І це насправді є таке явище, коли почалася повномасштабна війна, дуже багато родин мусили, чи захотіли, чи потрібно було так жити під одним дахом, так, в одному просторі. От ми вже почали якраз це на початку говорили.
Угу.
Які тут є, пані Маргарито, правила, скажімо так, безпечного співіснування, співжиття, окрім того, щоб показати фізично, де є мій простір, так, і де там мій стілець, моє ліжко.
Угу. Угу.
Як домовлятися, як себе в цей момент теж зберегти і не скотитися в якусь, знаєте, там прірву претензій, дорікань чи ще чогось?
Угу.
Особливо в ситуації, якщо стосунки в сім'ї не були, скажімо так, ідеально золотими, як дорослі батьки з дорослими дітьми спілкуються, а виникали різні моменти.
Так, так, це дуже складний процес насправді. Але все можливо, якщо обидві сторони е, йдуть на якийсь діалог.
Так? Тобто треба сідати зі своїми батьками, з якими доросла дитина вимушена зараз жити, і казати: добре, мама, ти доросла, і я доросла. Давай домовимось, що ми там, наприклад, разом оплачуємо якісь рахунки. Ти робиш те, я роблю те. Ти не лізеш в моє життя, якщо я тебе не прошу, я не лізу в твоє життя, якщо ти не потребуєш якоїсь допомоги.
Та хто там до тебе лізе? Просто спитала.
Так, так, так.
Що вже спитати матері не можна?
Так.
Якщо виникає оця ситуація, так, розумієте зараз, про що я питаю? Тобто ми сідаємо, ми говоримо, але діалог не складається.
Так, таке буває насправді. І в такому випадку так, треба е, знов-таки брати відповідальність за цю ситуацію на себе і розуміти, що я зараз можу зробити. Як я можу, або я пристосовуюсь, або я йду і живу окремо, якщо в мене не, не виходить це пристосування. Так? Як можна пристосуватися до таких от батьків, які там придир, придирчиві такі?
Угу. Від яких хотілося втекти, наприклад.
Ну, да, так, наприклад. У мене була така, де теж я зараз згадую таку свою історію, да, з клієнтську, як коли дівчина про це розказувала і каже, ну вона все, що вона не каже, я це відчуваю як якусь таку критику з її сторони. Там, наприклад, ой, що ти там одягла, ой, що ти там купила, ой, навіщо це тобі?
Угу.
Так? Тобто мама така критикуюча. І в цій ситуації ми з нею порозмовляли, і я їй кажу, слухай, ну добре, вона критикує тебе, так? Тобто це вершина айсбергу. Але насправді, що вона в цей момент відчуває? Для цього, для чого вона це робить?
Я ж хочу як краще для тебе.
Я ж хочу як краще для тебе, так? І це треба їй повернути. І сказати, наприклад, слухай, ти так спіклуєшся про мене, так піклуєшся про мій там зовнішній вигляд, ну прям вообще, так? Ну тобто повернути їй, щоб вона сама усвідомила, що вона зараз робить, повернути їй первисну цю емоцію, яка в неї виникає.
Тобто, певною мірою не вибудовувати кордони, а будувати мости з батьками, так?
Ну так, так, так. Для того, щоб не було конфронтації такої дуже сильної, так, показати їй, що я розумію, що ти про мене там піклуєшся, так, я розумію це.
Угу. А може бути таке, що краще, скажімо так, не, якби по кільку, по кількох спробах діалогів людина може зрозуміти, що краще взагалі не провадити далі такі діалоги, так? Краще мінімізувати час і спілкування разом.
Звичайно, звичайно. Буває таке, що так, стосунки дуже токсичні, таке теж буває так. І це дуже складно навіть самій, ну, самим, самим батькам, там, наприклад, перебудувати якось їх. І якщо це вже така звичка цих токсичних стосунків, якщо людина відчуває, що кожне слово мами я вас сприймаю там в штики, то, звичайно, що краще тоді дистанціюватися, дистанціюватися і менше ранитись об це, знаєте, об ці, об ці стосунки.
Угу.
Але насправді, ну, от коли ми, будь-яка людина, будь-яка, Діти або дорослі, вони всі люди хочуть, щоб їх бачили, чули і приймали такими, як вони є. І якщо ми будемо приймати навіть своїх батьків, з якими ми зараз знаходимося, так, то це буде допомагати вибудовувати ці стосунки.
Угу. Пані Маргарито, а як е, зрозуміти, сепарувалася я від батьків чи не сепарувалася? І так само батькам як зрозуміти, відпустили вони дитину, чи все-таки ще намагаються виховувати?
Угу. Ну, насправді сепарація – це такий дорослий, дорослий процес, процес дорослості, так? І коли дитина, коли людина стає дорослою, найголовне, що її відрізняє від, від дитини, це те, що вона бере на себе відповідальність.
Так.
Відповідальність за своє життя, відповідальність за свої там якісь емоційні процеси, відповідальність за все, що вона робить. От те, про що ми з вами теж казали, так? Тобто ця відповідальність, вона це ознака дорослості.
І це в простих речах, так? Від того, п'ю я каву з молоком вранці, чи заробляю я там три тисячі доларів, наприклад, чи триста гривень.
Угу. Так. Так. Правда, так. Це так і є, так. Тому що якщо ми думаємо, а як на це, а як про це скажуть люди, а що скажуть мої батьки, то це не зовсім сепарація.
Так.
Або якщо ми робимо, ну, так, як в протиріч, в протиріч своїм батькам, тобто буду робити по-іншому, от щоб їм там не подобалось, це теж не сепарація, це теж залежність від їх е, думки, залежність.
Коли ми так маємо цей голос, голосовичок в голові, з яким ми сперечаємося, так?
Так, так, так. Угу. Так, от коли, коли або ми сперечаємось дуже сильно, або ми погоджуємось, або ми робимо з оглядкою нібито, да? Дивимось, чи подобається це моїм батькам, чи не подобається, чи так, чи не так. То це означає, що сепарація ще не відбулася до кінця.
Або коли, мабуть, більше фізичного і матеріального ресурсу вкладаємо в сім'ю батьків, а не в свою сім'ю, то це теж погані дзвіночки.
Так, так, це теж, звичайно, звичайно, що фізичний, емоційний ресурс повинен бути вкладений в свою сім'ю. Ну, а з точки зору батьків, коли зрозуміти, що вони сепаруються, це коли вони довіряють своїй дитині і довіряють їй жити доросле життя. І коли вони спілкуються з дитиною, не як з дитиною, знаєте, ти ж там шапку, ти в шапці, ти поїв там і так далі. Так, звичайно, що мама переживає за дитину, але це доросла людина вже. І коли вони спілкуються з своєю дитиною, як з дорослою людиною, на рівних, це можна сказати, що так, сепарація з двох сторін відбулася. Тобто, коли переходять на рівень такої дорослих спілкувань.
Маргарита Ольшанська, психологиня, була сьогодні гостею в кабінеті психолога. Я, Олена Міщенко, прощаюся з вами вже до наступної суботи. Зустрінемося на каналі Слава ТІВІ о півдні. Бережіть себе.